Привіт, друзі! Мене звати Поліна і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я нарешті знімаю третю частину відео про одяг, останню частину в цій серії. Перші дві виглядали ось так, залишу вам на них також посилання. Ну а сьогодні на нас чекає огляд невеликої посилки з Temu, а також речей, які я купила в Sinsay та в Cropp, тому пропоную не затягувати і переходити одразу до відео. Я трошки пересунулась в бік, поставила тут свою скарбничку з прикрасами. Переважно всі я робила сама, вивісила ті, які, я думаю, знадобляються нам сьогодні. І ось всі речі, які ми будемо оглядати. Можливо, вам здається, що не дуже багато, але я купувала їх по тому списку, який склала після розбіру свого гардеробу. Зараз ви бачите цей список на екрані. З нього я купила піжаму, білу та чорну базові футболки, також коричневий кардиган і коричневу жилетку. Також я купила штани. У мене ще були такі позиції під питанням: одні штани і спідниця, які в мене забруднились. Я виявила на них плями, але в мене вийшло їх відіпрати, тому я їх не купувала. І не купила я ще якийсь рожевий кардиган, чи я хотіла щось яскраве, бо просто не знайшла нічого, щоб мені сподобалось. Але я думаю, що відео буде не менш цікавим із такими базовими речами, оскільки я буду їх міксувати з речами з мого гардеробу, а також з яскравими прикрасами. Тому давайте вже поскоріше відкриємо ці речі. Я на них не дивилась, вони всі в своїх оригінальних пакуваннях. Мені дуже цікаво стосовно футболок, чи вони просвічуються, чи ні. Пропоную, як і минуле відео, почати з домашнього одягу, тим паче це єдина позиція і вона єдина Sinsay. У мене точно такий самий зараз на мені, але іншого кольору. Мені дуже сильно сподобалась тканина, а також крій. Я навіть не дуже сильно звертала увагу на малюнок, на ці бантики, хоча в цілому зараз вони доволі популярні або були і вже відходять, але особисто мені бантики подобаються. Також мені подобається, що тут є типу така збірочка на ніжках. Це 100% катон, відчувається, дійсно дуже приємна тканина. А ще мені дуже подобається ось цей крій зі спущеним рукавом на футболці. Коштувало воно 269 гривень, в оригіналі 459, але я потрапила на знижку і, як ви бачите, це розмір XL. Я ношу LXL, але домашній одяг хочеться більш вільний, тому взяла в XL. Але насправді L, на мене здається, тісно сиділо в ляшках. Тому так, мій зріст, якщо що, 178 сантиметрів. Я не знаю, чи грає роль вага, мені здається, головне тут об'єми. І я їх забула, <laughs> але я знаю, бо я роблю заміри в залі, тому я пропишу тут, аби ви могли орієнтуватись, якщо вам щось сподобається, особливо потім на речах з Temu. Далі давайте перейдемо до штанів. Я також їх купувала тут в Чернігові. Вони з Cropp, ось такі просто прямі, широкі, не знаю, як правильно, сині. Я шукала максимально схожі на мої. Зараз ставлю фотку, як виглядали мої, але вони порвались. Ось тут на гульфіку протерлись. Скажу вам так, що це був ще той квест вибрати ці штани, знайти їх, навіть а не вибрати. Всюди зараз в магазинах штани банани, або якісь рвані, або щось таке екстравагантне, і всі якісь світлі. Я ж хотіла саме такі, знайшла в Cropp на знижці, бо вони були в попередній колекції вже на розпродажу в єдиному екземплярі, також у розмірі XL 42. І не пам'ятаю, скільки вони коштували, але супер дешево, там в районі 700 гривень. Ну і нарешті речі, які прийшли з Temu. Першими я хочу відкрити футболки, бо це більш за все актуально зараз. Це просто звичайна біла і чорнова базові футболки, бо я казала в відео про розбір гардеробу, що в мене була одна єдина чорна, і то вона вже максимально потягнута. Також вона була по фігурі, а мені хотілося щось більш оверсайзне. Звичайно, така футболка, це розмір L. Зараз ви бачите, як я її приміряю, але попередньо можу сказати, що вона не дуже довга, не задовга для мене, мені здається, так як треба. Мені подобається горловина. Також я обирала по опису, аби там була бавовна, натуральні тканини. Мені подобається, як воно прошито все. Це чорна була і біла точно така сама, також в розмірі L. Просто білого кольору. Ось я більше за все боюсь, що біла буде дуже просвічувати. Ніяких дефектів нема. Горловина мені дуже подобається, люблю такі. Тепер давайте відкриємо цю жилетку. Вона більш тепла, але я також сподіваюся носити її влітку на більш прохолодну погоду. Звичайно, в мене вже в голові є образ, і я дуже хочу, аби вона мені підійшла. Я вже придумала, з чим міксувати її в своєму гардеробі, і зараз я вам покажу, чому я її обрала. Ну, по-перше, вона коричнева, я шукала саме коричневу, але вона така, ну, не чиста, ви бачите, тут з білими такими вкрапленнями. І мене просто підкорив оцей гудзик. Я не можу.
Взагалі, якщо ви вже дивились відео, ви попередні, першу, другу частину, ви знаєте, що ця затія з гардеробом в мене з'явилась після того, як я купила в Sinsay леопардові штани. Я їх тут покажу далі, коли ми будемо складати образи, і там на них є дерев'яні бусинки на зав'язках. Ці бусини дерев'яні просто підкорюють моє серце, і зараз дуже актуальний стиль такий типу бохо, дерев'яні браслети, якісь кольє з таких дерев'яних великих бусин. І останнє, що я купила, це був кардиган. Я його вибирала саме під оці штани леопардові. Коричневий кардиган, звісно, вже не поносиш зараз, оскільки вже літо, поки посилка до мене прийшла. Він, звісно, не тільки під леопардові штани має бути, але і під них також. Що я хочу сказати одразу, я думала, він довгий. Я вставлю фотку, яка була на Temu, і на дівчині він виглядав довгим. Я його таким і хотіла побачити. Тут ось такі пуговки, типу золотісті, якісь рифлені, з текстурою. Зараз приміряю його не з тим образом, з яким би я хотіла носити, для чого я купувала, але мені здається, що він відправляється назад, бо, ну дивіться, здається, що кишені стягують оце місце, де гудзики, і воно забирає їх, і тут щось таке утворюється. Коротше, думаю, ви бачите, не знаю, як правильно пояснити. І він, я сподівалася, він ось такий. За результатами примірок я з'ясувала, що хочу повернути ось ці дві речі. По зрозумілим причинам, по очевидним, кардиган, застібки якось тягнуться в різні сторони, дирки утворюються, ну, взагалі не те, що я хотіла, не те, що я очікувала. Щодо цієї футболки, розмір, матеріал, крій, все таке, як заявлено на сайті, але вона дуже сильно просвічується, і в мене є три білі футболки, які також просвічують, і я ношу їх лише під щось, піддіваю під щось. Як ви, наприклад, бачили, наверх накинути жилетку, щоб ось тут не було нічого видно, тільки рукави. Четверта така сама футболка мені не потрібна, тому буду повертати. Виходить, що з Temu я заказала 4 речі, дві з них повертаю, але ми все одно зробимо з вами декілька образів. В принципі, ви бачили примірки речей, і там вже були, так би мовити, повсякденні. Насправді, я переважно так і ходжу, але інколи мені хочеться щось більш нарядне, особисто по моїм міркам нарядності. І основні речі, які я хотіла, <laughs> аби вони підійшли, чорна футболка і жилетка, вони підійшли просто супер клас. Тому образом, які в моїй голові бути, і я сподіваюся, що будуть вони такі самі гарні, як я собі уявила. Тому давайте переходити до створення образів.
Аби втілити свою першу задумку, мені знадобиться чорна футболка. Також моя спідниця така, вона більше сіра, але темно-сіра. Зараз камера її дуже сильно <laughs> висвітляє. Тут є такий розріз попереду, а також в мене є такі тапулічки. Ось тут такі є застібки, і я думаю, що це буде гарний такий образ. Ці тапочки, до речі, я ще не носила, вони з хаосу. Я також на знижці їх знайшла, не пам'ятаю, скільки коштували, але щоб не 200 гривень, чесно кажучи, чи 800. Оце в мене 200-800, розльот невеликий. 800 вони коштують. Також нам треба будуть прикраси. Зараз, окрім образу, ви вже можете бачити, який тут утворився хламидник. Але повертаємось до теми нашого відео. Я вже одягнула. Спочатку вирішила все-таки темну прикрасу, а також сережки-квіточки я покажу потім поближче. Але хочу сказати, що мені дуже сильно вже подобається образ з цими тапулічками. Зараз я нахилю дзеркало, і ви все побачите. Покажу сумку, з якою я хотіла б це носити, і вже не дочекаюсь, коли насправді зможу так кудись піти. Ось так прикраси виглядають зблизька. Вирішила взяти такі більш масивні сережки через те, що якби одяг весь темний, тут на шиї гердан також темний, а на тапулічках цих ось ці металеві вставочки будуть якби трошечки перегукуватись з цими сережками. По сумкам в мене є два варіанти. Перша ось така з застібками. Мені здається, вони також дивились би з ось цими застібками. Або ж можна брати ось таку сумочку. Тут такі самі дирочки. Змінила прикрасу на шию, і мені здається, що в мене якось лице заграло по-інакшому, і взагалі інший вайб <laughs> від цього луку. Лише не можу вирішити, чи доречні тут ці квіточки, чи все-таки краще взяти сережки попростіше. Мені здається, що ось ці будуть кращі, оскільки прикраса яскрава, це типу силянка. Якась була в мене така спроба зробити пародію на силянку. Я сама придумала, як тут що робити.
Ось, і мені здається, що вона бере на себе багато уваги. Відбулась заміна, і мені здається, так набагато краще. Пишіть вашу думку. З минулими сережками, здається, більш нарядно, як на мене, але в той же час і якийсь переборчик був. А тут вся увага саме на шиї, на цій силянці. І сюди я б брала лише ось таку сумку, просто звичайну чорну, аби не було більше ніяких акцентів. Я знову змінила прикрасу і сережки, мені здається, тут квіточки, тут квіточки, хоча і такі більш графічні, але вони пасують один до одного. Можна було б насправді і так залишити, але я думаю, що з білою футболкою буде набагато краще. Цей одяг вже більш світлий, тому можна його в цьому дзеркалі продемонструвати, оскільки там вікно на фоні, темний одяг просто не видно. Ось це для мене вже супер нарядний образ, я так би на якесь свято, напевно, би пішла, але мені дуже подобається. І якось ці тапулічки виглядають, і розріз. Ну і до цього образу я б обрала ось таку мінімалістичну чорну сумку, бо та з защіпками це було б вже перебір. Звісно, до цієї спідниці можна взяти будь-яку футболку, сіру, бежеву, різнокольорову, вона також буде виглядати гарно, оскільки взуття і спідниця темні. Можна взяти будь-яку прикрасу, можна робити з цим, що хочеш, можна також взяти і одягнути цю жилетку, яка прийшла з Temu. Але на неї в мене інші плани, тому давайте переходити до стилізації цієї жилетки. Я дуже сподіваюся саме на ці образи. Я змінила свою базу. Зараз хочу до футболки та спідниці надягнути іншу прикрасу на шию. А саме це ось такі бусики, які я зробила буквально за 3 секунди. Взяла просто бічовку, бусинки з Аврори і нанизала, зробила вузлик, нанизала бусинку, вузлик, бусинку, щоб у кожної бусинки була своя секція і вона сильно не рухалась, і також просто в кінці на зав'язочках. Як на мене, в цей образ пасують і квіточки, оскільки тут на спідниці є така збірочка, і просто кружальця, але особисто мені більше подобаються кільця, оскільки я хочу, аби від цього образу був якийсь вайб блакитної лагуни чи щось таке. Зараз ми підемо на пляж, засмагати, кататися на серфі, а квіточки якось не вписуються для мене в цю естетику, тому зараз я їх заміню. І, як на мене, так вже набагато краще. Звісно, в цей образ я обираю ось цю сумку, тільки цю.
іншої бути не може. Мені здається, вона по своєму вайбу доповнює його. І ось так я вже ходжу по місту зараз, коли спека нереальна, світлий образ, в ньому не так жарко. Також балансую цю сумку своїми чорними конверсами. Вони йдуть як модель на вінтажній підошві. Це значить, що підошва не біла, а більш така бежева, тобто ідеально підходить, але мені <laughs> хочеться, щоб сюди ще підійшла жилетка. Ви тільки нагляньте, це ж ідеально підходить, це нереально круто підходить до цього, і бусинка не сперечається з прикрасою на шиї і спідниці сюди. Ой, я дуже хочу, щоб стало більш прохолодно і піти так кудись гуляти. Як я й казала, сюди також конверси будуть. Насправді, мені здається, в цей образ можна додати і більш якісь яскраві акцентні деталі, можливо, сумкою, можливо, прикрасами. Але тоді, як на мене, він втратить оцей бохо, як я вже казала купу разів, стиль, але ось на фоні рожеві квітки, і мені здається, що воно якось так гармонійно виглядає. Тому можна ще експериментувати, але я дуже сильно <laughs> задоволена, що ось це так виглядає. Це не даремно, це все було не даремно. І залишається зовсім небагато, саме леопардові штани, з яких все почалося, до яких я ніяк нічого не можу придбати, обрати, притулити, окрім своєї футболки. Ось тут ставлю фотку, яку я дуже обожнюю, вона мені під все підходить і під ці леопардові штани. Як я й казала, тут є дерев'яні бусинки, і вони мені чимось нагадують ось цей, в принципі, як в одному стилі. Не знаю, чи буде перебір ця жилетка і леопардові штани, але, звісно, я хочу поміряти. І також до них я би обрала ось цю сумку. Мені здається, ця прикраса вже була б зайва, але зараз будемо дивитись. Загалом цей образ мені подобається, я навіть зараз вже не засмучена, що доведеться віддавати кардиган. Можливо, треба зняти цю прикрасу, можливо, ні. Мені подобається і так, і так. Я в захваті. Де ця погода, яка трошки прохолодніша, ніж зараз? У мене тепер є що носити. Сподіваюсь, весь цей мій запал доживе і до осені. Ось і все. Дякую, що дивились це відео. Пишіть, як вам такий формат, як мої образи, як одяг загалом. Пишіть свою думку, мені все буде цікаво почитати. Щодо мене, мені подобалось і знімати це відео, і одяг. Це була, до речі, моя перша посилка з Temu, якщо я не казала. І спочатку я засмутилася, що деякі речі потрібно буде відправити назад, Але коли потім все переміряла, то зрозуміла, що воно на краще, оскільки все-таки я знайшла, як на мене, якусь базу, яка також розбавляє мій гардероб. Сподіваюсь, я надихнула вас на зміни, якщо ви їх хотіли і чомусь не наважувались на це. Тому експериментуйте, не переживайте, що щось не вийде, адже якщо вийде, то ви будете дуже сильно задоволені, як і я. Я вам ще раз дякую, і ми скоро з вами побачимось у наступному відео.